Всім привіт, друзі і підписники мого каналу. Виїхав сьогодні знову на рибалочку до дяді Вані. На цей же ставочок, де ловив карпа. Ось, подивіться, який був сплеск карпика. Тож, ловимо сьогодні дві закидушки, так як завжди, снасть гарбуз. І третій поставимо на флет фідер. Ось. На таку оснасточку. Такий закупив собі попапчики водограй від Фанатіка, часник і полуниця, і будемо закидувати на них. По прикормці у нас часник і трохи додаємо криля антарктичного. Тож перед початком відео лайк і всім приємного перегляду. Що ж, погнали! Прикормочку беремо. Прикормка часникова, такого темного кольору. Добавляємо крилевої муки. Все обов'язково викидуємо ось такі мішочки, щоб сміття не валялось. І зараз крилєва мука, думаю, принесе нам якусь рибку. Ось подивіться. Ну, пахне рибним таким ось смачком. Думаю, десь півпачки і хватить нам. Думаю, рибку приведе на наше місце. Зараз ідемо швидко, приготуємо прикормочку і по-бистрому закидуємо і ловимо карпика. Ловимо сьогодні на опариша і на черв'я. Так як йде на черв'я досить непогано, тож будемо ловити на черв'яка. Що ж, друзі, зараз ставимо опариші ось такими пучками насаджуємо. Попробуємо сьогодні половити на опариш, так як минулі рази був, клювало тільки на черв'яка. Тож зараз трохи поекспериментуємо і закинемо опариша пучками такими. Ставимо прикормку і зараз закидуємо. Один уже закинув спінінг. І ось такий гарбузик у нас виходить.
Друзі, перша покльовочка. І здається, що щось невелике сидить. Або вже принаймні зійшов. Так, зійшов на опариш. Була покльовка. Поки що на червака нічого, все мовчить. Ну, опариш брав. Є покльовочка. І здається, зараз якась рибка сидить. Невелика, але є. Опа, опа. Що витворяє? Ну такий маленький карпик взяв, але все одно приємно. Дзеркальний. Будемо зараз їх ставити в корзину, а потім в кінці рибалки всіх відпустимо. Ось такий гарний. Тож, первого карпика нам вдалося зловити, такого невеличкого. Відразу була покльовка на черв'яка на цей спінінг. Ну, прогавив її. Тож, закинув зараз знову на опариш. На опариша перший карпик взяв. То знову будемо зараз продовжувати ловити. І думаю, до вечора вдасться нам щось спіймати, наловити карпиків. Може, буде хороший карп, ну то будемо дивитись. Трохи вітерець задував. Зараз трошки вже потихіший став. Ось, подивіться, там знову карп стрибає. Ну, якщо так дивитись, по цілому озері стрибає, і там стрибає, і тут, ось, і тут, подивіться, стрибає, а клює поки що в одній точці. Знову попустило. Рибка пішла на нас. Ну, не знати, чи є там, чи нема карпик. Зараз подивимося. Здається, нема. Так. Ну, на опариш там щось пробую все-таки. Ось, друзяки, який самольот. Друзяки, є карп. Опа. Б'ється. Непоганий бій дає. Ну, невеликий. Опа. Опа, покажися. Такий ось. Грам двісті.
Карпічок знову на опариш. Була на черв'яка покльовка. Ось такий красавчик у нас. Золотистий жовтого кольору. І пішов в корзину. Закинув поплавочку. Була покльовка зараз на черв'яка. Рибка не спіймалася і відразу ж клюнув на опариш. Щось пробує на опариша знову під тим берег, під тим берегом закинув. Ось біля тої труби, що на воді. І щось пробує. Один удар був хороший і потім залишив. Опариш потягло, здається, і відійшов карп. Тож, чекаємо на покльовку знову. Опа! Опа, друзяки! Щось непогане взяло. Подивіться, що витворяє, йо-майо. Головне, щоб не зійшов. Ну, думаю, тут кілограмчик є. Ось, подивіться, йо-майо, друзяки, ви що? Пішов на нас. Куда ти пішов? Опа, друзі. Давить, давить непогано. Рибка хороша. Ось, подивіться на кінчик спінінга. Підсаки немає. Головне, щоб не зійшов під берегом ось. Друже, друже. Друзяко. Подивіться, яка парада. Який карпик. Ти що, ти що, друже? Ну, цей вже хорошенький взяв. На черв'яка. Дав хороший бій. Ось така рибина. Карпик. Ну, думаю, десь кілограмчик. Це сто відсотків є. І взяв на черв'ячка, друзяки. Хух. Непоганий. Ну що ж, одного карпика вдалося зловити непогано, такого, ну думаю, кілограм полюбе в ньому є. Закинув ось, бачу, що там дуже рибка під берегом стрибала. І туди закинув, і витяг непоганого досить карпика. Що ж, зловили три рибки, два маленькі і один такий трохи більший. Тож знову будемо продовжувати ловити. Була покльовка на поплавочку. Ось, подивіться. Щось тут пробує.
Ну, на опариш там під берегом щось пробує, пробує, ну ніяк не може взяти. Здається, невеликий там карпик ходить. А під тим берегом вже більше стрибають. Ось, подало трохи. Ну, зараз почекаємо, чи підтягне ще. Попустило сигналізатором. Ось, подивіться, там вже більше стрибають. Ось такого невеликого лускатого карпика зловив на опариша. Замішував щойно прикормку і була покльовка. Не зміг зазняти момент виважування рибки. Але карпик невеличкий взяв. Хочу трохи закормити на поплавочку, тож вирішив всю прикормку висипати. І зараз закормимо, щоб підійшов і на поплавочне вудилище. Друзі, знову покльовочка. Відійшов від вудилища і карпик уже сидить. Закинув буквально хвилин три-чотири. Ось під берегом є. Опа, щось непогане здається. Опа, це не карп, друзі. Це лінь. Подивіться, який. Думав карпик, а це лінь взяв на черв'ячка. Цю, цю рибку відразу відпускаємо. Нехай живе. Цю рибку не можна тут брати. Ось такий лінь. Опа, друже, заспокойся, щоб не поранити його. Ось такий лінь на черв'ячка. Цю рибку відразу до води потрібно кидати. Все, відпускаємо нашого красавчика. Ось такий. Нехай живе. Давай, друже. Пішов. Ну. Опа, опа, опа. Пішов красавець. Дуже слизький. Рибка, ну, думаю, десь грам триста-чотириста і було у нього. Але таку рибку потрібно відпускати відразу на цій водоймі. Судака і линя не можна брати до корзинки. Спіймав і відразу відпустив. Ну, гарно. Клюнув.
Попустило у нас, друзяки, на цей спінінг. Не знаю, рибка є, але не знати яка. Щойно, опа, пішов на нас. Невеличкий карпик, так. Взагалі такий маленький. Але попустив, ось подивіться. Що й кажу, там хороша рибка стрибає, але зараз нам на цьому ж місці взяв маленький карпик. Занадто. Піднявся великий вітер, рибка стрибає, щось збирається таке, як на дощ. Ну, рибка стрибає непогано, але клювати зараз не хоче. Буквально ловлю. Опа, відійшов від спінінга, попустило нам. Ляску, подивіться, де спінінг, а де я. Прогавив покльовку, так як пішов подивитися, що рибка робить в заливчику невеликому. Ну, зараз дістанемо, подивимося, чи є рибка, чи нема. Сидів біля удилища, нічого. Відійшов і рибка попустила. Клюнув карпик невеликий. Ось такий красунчик. І взяв на пуфік з опаришем. Поставив я сюди і пуфік, щоб трохи насадка плавала. І взяв такий карпик невеликий. Друзі, на поплавочку щось взяло. Ось такий карпик невеликий. Перша рибка на поплавочне вудилище. Опа, і тут у нас покльовка. Подало. Відразу ж і на один, і на другий, третій на берегу спінінг. Але тут, здається, глухо. Нема, ось який там вистрибнув. Тут, здається, рибки немає. А тут маленький карпичок взяв. Невеликий, але все одно приємно. На поплавочку.
Ось такий. В кінці рибалки подивимося загальну вагу нашої рибки, скільки вдалося зловити. Тож зараз їх кидаємо всіх в корзину, а потім уже зважимо, скільки вдалося разом зловити. Ну, линя не брав, так як линя відразу потрібно відпускати на цій водоймі. Таку рибку не на будь-яких водойомах можна побачити, тож його відразу відпускаємо. Ну там, коли тяг на поплавочку, хороший вистрибнув карпік. Оп, щось попробувало. І, здається, невеличке щось все-таки є. Опа, а ні, непогане. Або пішов на нас, або зійшов. Так якраз гарно вдарило. Зійшов, зійшов. Ну так, вдарив гарно і зійшов, зірвався. Показав силу. Ну, вітер великий піднявся. Рибка зараз не дуже хоче брати, але якщо дивитися, то стрибає так, як і стрибала. Здається, і краще, ніж це було дві години по тому. Ось, подивіться, знову стрибки є, але клювати не дуже хоче. Друзі, є покльовочка. Карпік. Такий невеликий на поплавочку. Ось такий красень взяв. Невеликий, знову на черв'яка клюнув. Зараз якось дістати крючок, щоб його не поранити. Що ж, друзі, ставимо його в корзинку. Вже вдалося зловити декілька штучок. Непогано. Тож, продовжувати ловити. А ви тим часом ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. На поплавочку вдалося зловити два карпіка, а другий на спінінг. Друзі, є покльовочка. Карпік, здається, невеликий. Опа, подивіться, що витворяє.
Ось такий красень. Знову вдалося нам піймати на черв'яка. Ось такого красавчика. І його теж в корзину закидуємо. Тож, друзі, вже почав трохи активніше клювати. Друзі, знову клюнув. Подивіться на воду, що витворяє. Клюнув линь. Ну, теж непоганий. Такий, як і минулого разу. Опа. Ось, друзяки, який линь взяв. Зараз його будемо відпускати. І теж на черв'яка. Подивіться, який линьок. Опа, у нас тут покльовка, його відпускаємо. Линя нехай живе. Опа, давай, красавчик. Пішов. На поплавочку взяв. Здається, трохи більше, як минулого разу був лінь. З цим вже було досить гарно на поплавочку виважування. Давав хороші удари. Тож, задоволений сьогоднішньою рибалкою, хоч і пізно приїхав, приїхав, закинув вже всі спінінги в одну п'ятдесят, зараз чотири. Ну, небагато ловимо, а рибки вдалося зловити гарно. Була покльовка непогана, і на поплавочці щось сидить. Опа! У нас тим часом тут карпик. Цього достаємо і на поплавочку щось там витворяє. Опа! Ходи-но сюди. Теж карпик невеликий. На поплавочку взагалі маленький взяв. На спінінг трохи більший. Зараз їх відцепляємо і закидуємо знову. Так, одного в корзинку. І зараз дістаємо іншого. А інший вже сам, друзі, розкапчався. Ну, рибалка взагалі чудова сьогодні. Рибачимо недовго, а стільки рибки. Взагалі круто, два линька хороші. Ну, думаю, це, що на поплавочку взяв, ну, думаю, десь грамів шістсот точно мав. А перший десь чотириста грам, чотириста п'ятсот. Друзяки, знову покльовочка і знову на поплавочне і на спінінг. На спінінг сидить невеличкий карпик. Опа. Ось такий Клюнув. І тим часом щось на поплавочку хоче. Друзі, є покльовочка. Щось невеличке сидить на спінінгі. Ось подивіться. Опа. Опа, зійшов, взагалі маленький був карпик. Тут тим часом щось є. Опа, і непогане. Здається, карпик. Непоганий, непоганий давить. Ну, красота сьогодні, а не рибалка, можна сказати. Ось, подивіться, що там. А в нас тим часом, ну такий, думав, хороший бій давав, але маленький. Подивіться, що там витворяє біля того берега. Ось такий карпик. Наловили вже за десь двадцять карпиків таких непоганих. І клює на черв'яка і на опариш. Пробував чесночний пелець, можна так сказати. То на нього була одна покльовка, але рибка не зловилась. Що ж, друзі, дістаємо ми наш улов, будемо вже збиратись додому. Подивимося, скільки взагалі спіймав. Опа, тут зачепилася корзинка, ось подивіться. Рибки багато. Опа. Зараз зважимо по нулям. Так, по нулям. І зараз чіпляємо десь. Опа, друзяки. п'ять кілограмів. п'ять сто вісімдесят плюс десь п'ятсот грамів корзинка у нас звісила. То, думаю, таке чотири кілограмчика, чотири з половиною рибки є. Зараз цю всю рибку будемо відпускати, нехай живе. І потім приїдемо наступний раз її половити. Ну що ж, друзяки, відпускаємо ми нашу рибку сьогоднішню, яку ми зловили. Ось найбільший карпик, красавчик наш. Подивіться. Опа. Красунчик. І пішов, давай, гарнюня. Пішов. Потім у нас є теж такий непоганий. Думаю, десь грамів чотириста п'ятсот дзеркальний.
Його теж відпускаємо. Давай, друзяку. І є багато маленьких. Ось подивіться, скільки. Зараз їх порахуємо. Так, два, чотири. Зачепився. Шість. Так, сім. Вісім. Почеплялися. Так, вісім. Цей теж зачепився. Так, дев'ять. Ще тут є декілька. Теж таких непоганих. Так, десятий. Потім одинадцятий. Дванадцятий. Тринадцятий. Лускатий. Так, це зачепився десь. Потрібно його розпутати. Так, чотирнадцятий. І ще маленький один залишився. Так, зачепився теж так достатньо непогано. І останній пішов. Ну таке, вісімнадцять рибок, якщо ще считати цих двох, до двадцятки. І считати двох линів, то, думаю, рибалка сьогодні вдалась. Непогано половили. Стільки рибок зловити за чотири годинки. Взагалі круто. Друзі, під кінець була покльовка. Це ще спінінг не дістав, але, здається, рибки немає. Так, пусто. Тож, друзі, кому сподобалось таке відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, приходіть ловити сюди на водойму, карпики клюють, лині теж клюють непогані, бачили ви самі. Силочку на інстаграм дяді Вані залишу в описі, можете приходити, писати йому. Ось подивіться, що витворяє карп. І ловити, відпочивати, ловити карпика. Взагалі тут цікаво. Тож, хто хоче, зв'язуйтесь з власником. Друзі, кому сподобалось, ще раз скажу. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, друзі. Всім па-па.